Всім привіт, це Діма Отакот. І е, нарешті я відійшов від нацвідбору. Скільки це днів пройшло? Майже місяць <laughs> відходив. І е, дуже хотів, і ви дуже просили, і мені дуже було приємно, наскільки ви часто це писали. Я переходжу до прослуховування пісень учасників від інших країн, які представлені станом, ну, на сьогодні. Неважливо, яка дата, тому що відео будуть виходити рандомно. І е, сьогодні я огляну, послухаю, огляну, неважливо, просто е, чи виступ, чи пісню, і буду складати про неї свої враження, емоції, і щось буду робити з цим далі. Надіюсь, буде весело. За сьогодні я запишу багато відео, але я їх поріжу окремо на кожну країну. І <laughs> я е, такий збуджений трошки, тому що е, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато вийшло пісень, і я хочу їх послухати нарешті. Логіка наступна. Буду слухати то, що зараз по ставкам іде зверху вниз. А може й не так. Це, ну, слухатиму я так, а викладатиму якось інакше. Немає ніякої системності в мене не передбачено цим. Е, просто будемо насолоджуватись компанією один одного. Згодні? Згодні. І е, одразу вам скажу, де шукати потім всі інші відео, тому що, знову ж таки, я не знаю, в якому порядку вони будуть виходити. Я додаю сюди плейлист реакції на Євробачення двадцять двадцять п'ять. І там будуть всі відео, які стосуються цього року. Якщо ви хочете подивитися відео, які стосуються іншого року, там є теж плейлист на каналі, можете подивитися. Е, так як ви не додивлюєтесь до кінця і не слухаєте потім, що я вам раджу, <laughs> чи прошу, е, всі посилання, які, про які я говорю, вони є внизу відео, я їх також додаю, е, ці, тут будуть вилітати такі штучки, якщо я не, не провтикаю. Тому одразу закликаю підписатися на ЄВРОФАНИ Новини, це найкращий телеграм-канал про Євробачення в Україні. Я там останній місяць був рідко, але буду тепер частіше, тому що я нарешті зможу послухати пісні і про них спілкуватися. Також у мене є мій особистий телеграм-канал, можете туди підписатися. І е, я залишив ще під відео посилання на підтримку каналу, тому що натхнення як такого мало його робити, а якщо ви підтримаєте, я зможу покращувати контент і радувати вас, себе, і все у нас буде добре. Уху. Я хочу зараз послухати, дуже-дуже хочу послухати е- Албанію. Вона зараз на сімнадцятому місці по букмекерам. Мені вже закидали, що вони мені не сподобаються, але я люблю е, албанські заявки зазвичай. Е, Бесочку минулого року ж, да, Беса була, е, ось є відео, тут можна послухати. І зараз я буду дивитися, здається, виступ. Ох, я хвилююся, капець.
Мені казали, що там щось дуже круте. Чотири хвилини? А чого так довго? Погнали. Shkodra Elektronike. Zjerm, zjerm, зхерм. <laughs> Квіточка така красива. Щас. Фу. Погнали. L'Albanie.
Këtë minutën, këtë çast më paranoja. Pasqyrat e ulbete duke bota. Në perë s'mbulon s'po kurse se dhe sot në thonë që s'prishet koha.
Прямо бочка
Përfundova në ujë kur s'mu thot doja.
з клепами.
Imagjina një minut pa ushtar, pa jetima, asnjë shishe në oqean, oksigenere jardava lirin e fjalës. Më sot më shko hopa. Krijo me mua një zemër të pastër, në natën time të dërgoj dritë.
Опа! Ой-ой-ой, трошки грязненько.
Aman miserere, aman miserere. Në zemrën time, në zemrën teme, ky minut do të vazhdoj. Njerëz të mirë, njerëz pa emër, krejt si valle shpirt, janë anet toka ime, ku kam lind s'do të harroj, janë anet toka ime, vazhdo me shpejt, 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 shpejt.
Мене... Ааа! <laughs> Вона фігачить вок. <laughs> Та ти що?
Zjerm, bjermi vallet tona tribale që ushtojnë sa tepër kur vjen dimri.
Ой, добрий вечір. Це я через рік на албанському відборі.
Zjerm. Njerëz pa emër e njerëz të blerë, njësoj këputen e bijnë si shtatë thika që të morën shpirt. Zjerm. Këtu flen deti, rana e hana e yjet s'i shofim se yjet na shkel kama kur ecim njerë. Zjerm.
Zjerm.
Jena të ëndës për flakë e dritë, le të kërkojmë këtë tokë që s'pranti në shndrit.
Ох, який шнобель, як в мене.
Me mua një zemër të pastër, në natën time të dërgoj dritë, aman miserere.
Я не можу поняти, чи вона маже, чи це всі оці албанські мелодії такі.
Ha, në zemrën time, në zemrën teme, ky minut
Ну, це складно слухати без навушників, але ж мені треба, щоб трошки грало на мікрофон.
në shpirt, janë anet toka ime, ku kam lind s'do të harroj, janë
Ну, вона зажигалочка. Спалахуйка. Угу. Ну,
Shpejt, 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 shpejt.
ну, епічно просто. Ух. Вогник, вогник. Слухайте, яке гарне, який гарний початок. Мені здається, я чув фрагмент в Тіктоці, тому що я насправді всі пісні буду слухати вперше. Я послухав тільки одну пісню з Мелоді Фестивалю, не того через Сашу Добраніча, тому що він мене розвів, а зараз вона пройшла в цей фінал, ну, там другий шанс. Це дуже прикольно. І, і я чув оцей пів, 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 оцей, оцей уривок е, всяких, ну, у відосах. Я навіть не знав, що він стосується цього Євробачення. І він мені вилазив не з відео е, цих, ну, не євробаченських відео, а просто якісь відео, і там грала, грала ця мелодія. Тут дивіться, воно тут дуже епічно звучить, оркестр, звісно. Е, начебто, наскільки я пам'ятаю, вони давали коментарі, що вони не будуть міняти аранжування, що воно залишиться таким. Я сьогодні ще перепитував е, у Саші, що слухати, пісню чи дивитися виступ. А він каже, що там і то, і то однаково. І мені сподобалося, ну, на четвірочку тверду, тому що це треба розслухати, але воно дуже прикольно, дуже прикольно. І е, я її буду слухати, я її додам, але зараз не додам, тому що в мене телефон записує, я зараз не зможу. О, тут є текст. Пісня називається «Вогонь». Цю хвилину, в цю хвилину, мить парану. Парану. О, господі, це просто механічний переклад. Ну добре, давайте почитаємо. М, дуже хороший текст. Клас. Якщо б у нас щось було з таким перекладом, з таким звучанням, я думаю, воно б мало великі шанси на перемогу. Зараз Албанія сімнадцята по букмекерам, вона колись була вище. Зайшла мені ця заявка, мені здається, з часів двадцять другого року це одна із найбільш таких fan-favorite стала, так? <laughs> Ну, Секрет це, звісно, лажа була для мене особисто. <laughs> Але, ну, я знаю, що їх підтримують, мені дуже цікаво, яка буде їх доля. Супер, слухайте, я задоволений, клас, нарешті я <laughs> вриваюся в Євробачення повноцінно. Зараз я хочу ще раз трошки прокрутити, щоб зрозуміти, що там по музиці. Там отой момент такий, гітара.
Këtë minutën, këtë çast më paranoja.
Ну, це просто.
Pas shiut e ulbet
Це, до речі, такий прикол є. Хочеш, щоб пісня на п'ятдесят відсотків спрацювала, ну, типу, бути в неї впевненій, додається, як то кажуть, пряма бочка. Тобто це такі збивки барабанів, там є там тум-тум-цих, ту-ту-тум-тум-цих, а тут пряма бочка — це коли пум-пум-пум-пум-пум-пум. І коли у пісні е, такі барабани, е, як це, така перкусія, така драм-секція, е, то тоді е, пісня вже е, більше е, слухача до себе. Не хочу вживати російських слів. Коротше, така пісня, вона сприймається одразу позитивніше, тому що вона, ну, я, я не знаю, як ця хімія працює, але ось такий є секрет. Пряма бочка називається. Якщо ви дивилися мультитреки, там був Іван Клименко, наш головний хітмейкер України, то він прям таки говорив якомусь артисту, каже, що пряму бочку робимо. Тому що пряма бочка — це п'ятдесят відсотків успіху. Отак. І круто, що вони це зробили.
Në perë s'mbulan, s'ka përse me arrogancë, edhe sot në thonë, s'prishet kohë.
Шарять. Оце чуєте? А, чекайте. Є же ж е... Apple Music, це правильно? У мене ж на комп'ютері він теж є. Дурачок. Shkodra. Та ну, сьогодні дуже тупить Apple Music, за капець якийсь.
Në këtë minutë, në këtë çast më paranoja.
У.
Pas shiut e ylberte duket bota. Në perë pas një mbulon, s'ka përse me arrogancë, edhe sot në thonë,
На, студійка, конечно, покруче. Ну, зведено.
përfundoj mos më takoja. Në gjëmë përjetima, asnjë shishe në qerma, si vjen era ja ka vani në florë, se bën kohë.
Я не скажу, що live був поганим.
Krijon në mua një zemër të pastër në
Я щасливий! Бо я нарешті можу це слухати щодня.
miserere, aman miserere. Në zemrën time, në zemrën time, këtë minutë do të vazhdoj. Njerëz të mirë, njerëz kërcejnë pa dëshirë, të jara dhe të ime, ku kam lirë sot e
Це прекрасно. Бачите, я вагався на четвірочку, ні, це на п'ятірочку. Оце. Оце я чув в тіктоці. А! Клас, слухайте. Су... Та тихенько. <laughs> Класний початок, я дуже радий, що так вийшло, що я саме з Албанії почав, бо я дуже вагався, е, ну, як правильно зайти, з якої країни. І е, сьогодні я ж це ж хочу записати декілька, і муд вони мені задали абсолютно чудовий. Тому е, <laughs> діліться своїми враженнями в коментарях. Е, і напишіть, яку країну ви очікуєте більше і за кого вболіваєте. І е, Обов'язково дивіться всі інші відео, там в плейлисті, де я лишив. Дуже вам дякую, що були тільки що зі мною. І переходьте, дивіться наступне відео, яке тут зараз буде, бігом, бо тому що, ну, воно вже там є. Я ж вже зняв, вже зробив, що його чекати.